Привітик всім! Розпочинаю сьогоднішнє своє відео о сьомій ранку. Зараз я працюю без вихідних зранку і до вечора, тому відео вирішила, щоб випускати частіше. Я буду знімати зранку трішки, трішки ввечері, потім склеювати і так випускати відео. Поки що так, інакше ніяк в мене не виходить. Тут я готую сніданок, до чаю, до кави не було нічого солодкого. Я згадала, що в мене є пачка пудингу і готую пудинг по рецепті, як написано в пачці, там розводити холодним молоком, потім кип'яченим і потім перемішувати, в формочки заляти і все. Так як я знімаю тільки при штучному освітленні, тому що денне світло дуже коротке тепер зимою, то якість трішки погана відео, вибачайте, поки що так, інакше в мене не виходить зараз. Ось такі формочки від кексів, від простих кексів, силіконові форми просто заливаю. Тільки тут одна умова, що формочки повинні бути мокрим, мокрими, прямо сполоснути їх водою і так мають бути. Потім воно буквально остигає хвилиночок за п'ять і можна вже снідати. Ось такий сніданок, пудинг, ківі і чайочок, і бігом на роботу. Так, вже вечір, я прийшла додому з роботи, в нас повітряна тривога, тому сьогодні буду більше часу проводити в коридорі. Вирішила заодно прибрати, тому що давненько тут і двері не мила, і на шафі нічого не протирала. Пора, і якраз більш-менш в укритті і будемо. Так, протираю я двері просто вологою тканиною, а потім вже насухо тряпочкою протираю відразу, щоб були чистенькі. Вони і так, в принципі, чистенькі, але ще раз пройдуся. Добре, хоч світло є, більш-менш нормально. В принципі, в нас і не виключають зараз так часто світло. Але, тим не менш, є місцевості, де взагалі практично немає світла, тому нам ще пощастило з цим. Так, тут вхідні двері вирішила також їх помити. Не знаю чому, але на них дуже багато таких чорних, е, так як я не знаю, не грязь, а так як вискакувала, не знаю, чи зачепили чимось, чи що, так як резиною протерте. В принципі, воно все відмилося, але потрібно трошки зусилля було докласти до того. Я мила без ніякої хімії, тому що боюся не пошкодити двері. І так, що хотіла сказати ще по якості відео. Якість зараз в мене дуже погана, тому що в мене і камера на телефоні слабенька, і мікрофона практично немає, мікрофон лагає, звук поганий і освітлення. Тому поки що так буду, а далі, якщо будуть якісь зміни, я буду тільки рада. І надіюся, вони будуть вже в новому році. Так, тут на шафі протираю.
пил. Далі колонку ставлю назад наверх, а коробки від взуття забираю їх, тому що хочу посортувати туди деяке ще взуття осіннє, що є в коридорі. То ще посортую туди, зараз болото, в принципі, в тому взутті не ходимо. Так, протираю дверки на шафах. Добре. Всередині в шафі я вже все помила, вже переорганізувала там трішки, то було інакшим днем, не сьогодні, тому там сьогодні навіть не відкривала, там вже все помито, все прибрано. Заодно от протираю ще порохи тут, ключниця, домофон, виключателі. Так, взуття я забираю, тому що хочу його помити, у нас болото на вулиці. Пилосошу підлогу і промиваю її просто водичкою, а в водичку додаю чуть-чуть доместосу. Так, і що ще хотіла сказати на рахунок відео питання-відповідь. Якщо є якісь запитання, залишайте тут в мене під цим відео, і будемо надалі в наступному відео, надіюся, буду відповідати на них. Так, і будьте ще уважні, хто хоче брати участь в розіграші подарунків, як я обіцяла, відео з умовами на конкурс вийде двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня. Буде два відео по два конкурси. Так, тут вже готую вечерю. Хочу приготувати ось такий салат і деруни ще буду смажити. На цей салат, що потрібен. Тут показую, озвучую просто вже потім. Яйця відварені, огірочки в мене квашений, морська капуста, горошок і плавлені сирочки. В принципі, не такий аж прям бюджетний салат з сьогоднішніми цінами, але так, на вечір нормально і дуже смачний. Яйця потрібно натерти на терці і сирочок також. Так, ось так натерла вже. Зараз нарізаю на мілкенькі шматочки огірочок, в мене квашений він. Нарізаю на кубики.
Можна, в принципі, додати, я так думаю, і квашену капусту, але мені більше подобається з огірочком. Так, тут горошок консервований і морську капусту. Добавляю частину тепер, а частину після того, як додам майонез. Вона не так ламається. У мене морська капуста це раз з морковкою, дуже смачна, до речі. Так, додаю майонез, сіль, перець і перемішую. Так, салатик вже готовий. Пересипаю його в салатничок, ось такий в мене є скляний. Він йде з кришкою зверху і дуже зручно зберігати потім в холодильнику. Так, тут вже деруни, натерта картопля, хотіла сказати морква. Так, натерта картопля, додала муки, додаю яйце, сіль, перець і часничок, перемішую і все, буду смажити. Смажу відразу на двох сковорідках, так набагато швидше. Так, і ще що хочу сказати, після такої великої паузи, що не робила відео, дуже незвично озвучувати, монтувати. Ну, монтувати ще подобається, а озвучувати взагалі незвично. Так, і ось така вечеря в нас: деруни, сметана і салатик. Так, в нас вже восьма година вечора. Я тут займаюся трішки розхламленням. Сьогодні по черзі в нас іграшки. Так, ось така величезна коробка. Тут габаритні іграшки. В принципі, вона давно ними не грається, тому я вирішила трошки розхламити. Тут ось такі якісь лялі величезні, прасувальна дошка, алфавіт, всяке таке. Так, тут у нас ось такий пакет Вайкікі. Ну, розмір, маю на увазі, ви знаєте. І тут все тільки лялі. Переважно це Барбі, Кени, коник якийсь. Ну, тут все лялі. Так. І ось така ще в мене коробочка. Тут ось такі всякі будиночки. В принципі, іграшки є, ну, поламані, я так окремо в пакетик положила, які поламані. Ці всі ціленькі, не знаю, може комусь вони й потрібні будуть, собі заберуть. Положимо там якось окремо на смітничках і хтось собі підбере. Ось таке сьогодні в нас розхламлення. Всім дякую за увагу, всім па-па і чекаю завтра в новому відео.